Для того, щоб зважитися на зміни у своєму житті, житті рідної держави та почати не просто мріяти, потрібно діяти. Всеукраїнське об'єднання територіальних громад закликає небайдужих приєднуватись та брати активну участь у формуванні команди для розробки стратегії розвитку місцевих територіальних громад. Конкретної участі у цьому процесі запрошуємо всіх зацікавлених людей. Розробка стратегії розвитку громади – справа не одного дня. Це дуже відповідальна робота, бо ж мова йде про те, яким буде майбутнє України.